Глибинна і тотальна трансформація. X2, X5 в прибутку, в легкості задоволення від життя за допомогою найефективнішого трансформаційного методу нейрокоучингу система «П'ятий елемент». Чи це можливо? Так, це можливо. Давайте розберемось в цьому відео, як створити неймовірні результати в зовнішньому світі через внутрішні зміни. Як це працює? Результати. 5-10 тисяч доларів ви хочете. Щоб їх отримати, необхідно робити дії. Правильно? Треба щось робити. Але щоб отримати дії, часто ми думаємо про те, що дії – це головне. Дії не є головним, дії є результатом. Результат є результатом дій. А звідки беруться дії? А дії беруться з того, як я себе відчуваю. А звідки береться стан? Стан береться з наших емоцій. Як я себе відчуваю? Впевнено, ресурсно, я готовий це робити, я хочу це робити, я вартий цього. А звідки беруться емоції? Емоції беруться з свідомих і підсвідомих думок. Звідки вони беруться? А вони беруться з корінних програм, життєдіяльних коріння, життєдіяльних програм про наше світобачення, про нашу парадигму. Відповідно, щоб отримати бажаний результат, ми маємо мати правильне програмування, правильне коріння. Що це таке? Давайте розберемо на конкретному прикладі. Щоб нам перейти в такий стан, нейрокоучинговий метод «П'ятий елемент» розглянемо на прикладі Олі, тому що дуже надихаючий приклад. Прибрали один тягар і неймовірний зріст. 5,5 мільйонів, неймовірне проявлення від 200 до 5,5. Оля прийшла з проблемою «хочу йти в медійність, вести Інстаграм», але при цьому є паралізуючий страх, відкладання, супротив, тіло паралізує. Така проблема прийшла Оля. Тож маленьких проблем не буває. Оля прийшла не з грошима, а не можу проявлятися. Проявлення, масштаб дуже зв'язані. І ваша проблема не роблю задачі, не маленька, бо вона вас блокує від чогось більшого, як і Олю. Оля прийшла з такою проблемою. Не можу почати робити. Записую, але дуже туго, змушую себе через силу, з цими тягарями. На рівні дій не можу почати, але починаю і дуже туго йде. На рівні стану паралізація тіла, прям слова забуваються, в голові думки перестають. Тіло паралізує, як робот починає діяти, або дію якось інакше, не як мені властиво. В емоціях сильний страх, паралізуючий страх. Які були думки? Думки підсвідомі. Бо свідомо ви кажете, я зможу, я спеціаліст, я експерт, у мене вийде, просто роби, просто підніми ціну, просто почни цей проєкт. Ми себе змушуємо, але тяжко. Бо є тягар, є програма, яка каже, ні-ні-ні-ні-ні, тобі туди не треба. Відповідно, думка, мене засудять, я постраждаю, буде боляче. Програма, яка була програма, що це утворювала? А програма була в тому, що Проявлення і масштаб були зв'язані з боллю. Проявлення себе як особистості і масштаб думки був зв'язаний програмою в 7 класі. Дорівнює біль. Колеги, підписники, не мій батько. Да? Була програма про те, що батько засуджує, Оля проявилась, батько засудив цю думку, дитини утворився біль через своє проявлення, через свої масштабні думки. Виходить, програма утворюється, проявлення своїх думок дорівнює мене накажуть мої авторитети, важливі для мене люди. Дорівнює проявлення, біль. Це цікаво, тому що Оля до цього була на телебаченні, на радіо, масштабний бізнес, але от про Інстаграм асоціювався з цим проявленням. І відповідно ми перепрограмовуємо, не просто усвідомлюємо цю програму. Часто люди приходять від психолога, знаючи проблему, знаючи діагнози, але змін не відбувається в стані, в думках, в емоціях і в діях. Чому? Тому що ми на свідомому рівні отримали. Ми перепрограмовуємо. Я в безпеці, можу робити, що хочу, засудження мені не нашкодить. Клієнти, люди, колеги не є мій батько, я в безпеці. Ми формуємо це на правильному рівні, на емоційному рівні. Утворюємо нові думки, утворюємо нові емоції, спокій, легкість бажання. Впевнений, легкий стан утворюється на рівні дій. Оля сказала, я хочу і йду і роблю. Пішла записувати. А через декілька днів сказала, що, знаєш, я тут взяла проєкт, який дуже довго уникала. 5-5 мільйонів виходить. Бо він був зв'язаний. Маленькі проблеми не маленькі. Відповідно, результат 5-5 мільйонів. А чому це не працює в інших методах? Тому що є різні рівні. Є рівень свідомий, є рівень підсвідомий, є рівень надсвідомий. І щоб нам отримати такі глобальні суттєві зміни, нам необхідно працювати і аналізувати, де коріння, на якому рівні. Терапія часто або тренінги працюють на свідомому рівні. І нам саме необхідно запрограмувати, перепрограмувати не думки, не розуміння. Ми маємо відчувати геть інакше. Підсвідомі думки перепрограмувати, перезмінити і отримати, да, що ми отримуємо. Коли ми перепрограмовуємо цю цепочку через роботу з корінням, і як відслідкувати, метод працює чи ні. Ви прийшли до спеціаліста з проблемою, після сесії ви відчуваєте себе інакше, і на протязі потім тижня, місяця, року ви відчуваєте себе інакше. Вона фіксується. Ви як перевдягнулись.
Це просто як так. Метод «П'ятий елемент» системи нейрокоучингу допомагає саме зробити оцю трансформацію на глибинному рівні, і ви себе інакше відчуваєте. Ви стаєте тим рибаком, який впевнений, ресурсний, сильний, і переходите в стан сили. Чому? В чому перевага нейрокоучингового методу «П'ятий елемент»? Швидкий результат. За одну-дві сесії зазвичай ми вирішуємо. Навіть якщо у вас роками була проблема, десятиліттями, є клієнти десятиліттями мають ці проблеми. Ми їх за декілька сесій вирішуємо, що працюємо глибоко, працюємо на правильному рівні. Ми не косимо газон, ми не косимо бур'ян, ми прибираємо коріння його. Результат назавжди. Можуть впливати на вашу впевненість інші програми, інші ситуації, інші стани. Але та програма вас вже не турбує, коли ми її пропрацювали, перепрограмували. Ми не говоримо про проблеми. Ми не обговорюємо те, що у вас там якісь проблеми, як воно. Я можу навіть не знати, в чому проблема, в чому суть. Просто кажете, от є Y проблема, і мені цього достатньо. Мені не обов'язково знати, якщо не хочеться обговорювати. Ми не обговорюємо вашу білизну або ваших батьків. Не обговорюємо, нам це не потрібно, нам це не обов'язково. Так, це легше, це простіше, але це не обов'язково знати. Нам важливо глибинні, підсвідомість працює на рівні емоцій, відчуттів і візуальних зображень. Нам не потрібні історії, які з вами відбувалися. Ми не будемо говорити про як і що ви робили. Ми будемо говорити, у мене болить оце, я хочу, щоб було ось так. Я вас проводжу до коріння, допомагаю вам перепрограмувати це коріння, що якщо я, да, у Олі була підсвідома програма, я проявлюся, мене засудять, буде боляче. Я її проводжу і допомагаю їй створити самостійно, не я створюю, вона створює програму, яку вона хоче. Проявлятися безпечно. Я можу бути будь-якою. Я можу реалізовувати свій потенціал, свій масштаб. Я сильна, бо я в безпеці. Інший стан, інші емоції, інші дії, інші результати в моменті. Ми переходимо з такого стану в такий стан. Я люблю цю картинки, просто ми з дизайнером їх малювали, я їх обожнюю. Як це відчувається? Ми переходимо з такого стану ось такий. Як описують люди ці зміни?
Повністю життя перемінилося.
Не X2, не X3, X100.
Ого, і це типа за 2 місяці. А що б не через рік?
На мені постійно костюм суперсили.
Я не думала, що в мені це ще сидить.
От, ну, по барабану, от хто що скаже.
Ну я хочу так, і я роблю так, все.
Я наче як вірю в себе, в мене все вийде.
Відчуття, що я все зможу.
Простіше взагалі відноситися до життя і проявлятися в цьому житті, ну, собою.
Настільки легше.
Я наче як заспокоїлась, подорослішала, стала собі довіряти.
Я так собою пишаюся.
Немає страху перед грошима.
Я кажу свою ціну.
Стан йдуть дуже класні клієнти.
Це точно як магія, типу, виглядає.
Це просто неймовірно.
Це кайфую.
Я можу мати взагалі все, що хочу. Можна, можна все.
І я, ну, зовсім інша людина.
Я була просто зовсім іншою людиною.
Я щаслива.
Далі тільки більше.
Можливість, яка може змінити все. А також, як ви побачили кейси, побачили людей, відгуки, ви можете мати такі зміни, ви можете мати такі результати, ви можете мати такі трансформації. І подарунок вам в цьому допоможе. Декілька подарунків для вас маю. $250, євро <laughs> вже євро. Це діагностична зустріч. Да, ви зможете за посиланням або в боті, як ви прийшли сюди, да, на сайті має бути кнопочка, де ви можете заповнити анкету діагностичну, розпакуватись і отримати зворотній зв'язок, отримати персональну зустріч, розпаковку вашої ситуації, як перейти з точки А в точку Б, як отримати бажані результати, чому вони у вас є небажаний стан і як перейти в бажаний стан, бажані результати. Це діагностика. І другий подарунок, да, не другий подарунок, перший подарунок. Ця діагностика – це не просто продажний дзвінок. Я буду вам там пропонувати послуги, якщо вони вам будуть потрібні. Але наша задача продіагностувати вашу ситуацію. І клієнтка не пішла в роботу, але просто навіть після діагностики, знайшовши свої блоки, зрозуміла, як вона їх може працювати, отримала 7 тисяч доларів в моменті. В моменті прийшли до неї, бо прибрався певний блок, коли ми його вивели в свідоме. Тому заповнюйте анкету, нажимайте кнопочку, заповнюйте анкету і, можливо, ваш результат буде ще краще. І другий подарунок – це антитривога після заповнення анкети. Це буде медитативна практика в моєму телеграм-каналі. Пройдучи анкету, ви зможете отримати цей інструмент, де ви включили медитативну практику, і будь-який стрес, будь-яка напруга, це від тривоги, чи від бізнесу, чи від грошей, чи від стосунків, чи від ситуації, будь-які емоції у вас відбуваються, ви включаєте медитативну практику і відчуваєте себе спокійніше, легше. І приймаєте не емоційні рішення, а зважені, легкі, впевнені рішення і дії. Заповнюйте анкету, розкривайте свої суперсили, і я буду радий вам служити на цьому шляху своїми тренінгами чи особистою зустріччю, особистою роботою. Буду щасливий допомогти вам розкрити свій потенціал, розкрити свої результати, отримати новий стан, нові зміни, яких ви заслуговуєте. До зустрічі!